Всім привіт! З'явилася парочка питань з попереднього відео із-за того, що я там нічого не розказав. Ну, я не знав взагалі, чи комусь буде це цікаво, чи ні. І тільки пара людей написала, в принципі, що вже хорошо. Але багато з них просто якісь давали свої ідеї або предлагали свою роботу. Але ж, знову ж таки, мені не потрібні там працівники. Я можу, я, в принципі, це сам роблю. Потрібні люди, які, які смишльоні, з якими можна працювати. Оце саме головне. Зараз я постараюсь об'яснити два варіанти, тих, що в першому відео, але більш детально, щоб дійсно вже розуміли, що і як працює. Так, дивіться, перший варіант, він такий. Об'ясняю вже, постараюсь об'яснити хоч трошки нормально. Тобто, перше, що ви робите, краде, так, тут такого слова не можна казати, створюєте свою, свою картинку, з якийсь мем-коін, без різниці, вплоть до свині, я покажу, яку я там свиню взагалі робив. Вставляєте картинку в вашу платформу, додаєте сайт, додаєте Twitter і запускаєте монету. Єдиний нюанс, який тут є, що вам для цього потрібен софт, для того, щоб швидко продати. Якщо вкратце, відбувається це наступним чином. Я зараз вам покажу. Тут, звісно, треба буде трошки блюрити із-за того, що тут мої приватні ключі є. В будь-якому випадку ви можете використовувати софт навіть для створення кошельків. В принципі, я його написав за допомогою чата джі пі ті. Так, зараз я знайду його, щось. Создання кошельків, старт. Тобто він дуже простий, зараз вам покажу. Тільки потім замалюю, вибираю одиничку. І для провірки також створюємо один кошельок. Так, все. Создан, кошельок создан. Переходимо в цю папку і бачимо кошельок. Так, що ми робимо? Що ми робимо? А давайте краще, давайте краще я вам покажу вже з існуючим кошельком, щоб було проще. У мене вже є кошельки, які готові для того, щоб їх з ними почали працювати. Так, ми закинули гроші і підтвердили approve. Approve зробили кошелька. Тут вилазить, бачите, який буває цей антивірус трошки свариться. Вот, але це офіційний сайт Formeme. А, так, я перекинув, підключив кошельок. Далі ми створюємо токен. Давайте ми виберемо токен, токен, токен.
Качки. Давайте оце якраз створимо. Degen бот, підпишемо його. On, on B N B. А, я вже створював. Ну, я в цьому плані не замислююсь особо. Тут, тут вам навіть не потрібно створювати якийсь сайт. Ви можете отак робити. Це не важливо, тому що ви працюєте з ботом, знову ж таки. Вам навіть не потрібно створювати оригінальні або настоящі сайти і твіттери. Далі. Далі я беру приватний ключ, якому я зробив софта. Вставляю приватний ключ в софт. Сохраняю. Так, я знаю, що в мене там мають бути B N B-шки, тому я зараз запускаю бота і ми перевіряємо, чи правильно я взагалі вказав приватний ключ, чи ні. Все, B N B-шки є нуль два, нуль три майже. Далі. Далі ми создаємо токен. Але зараз я знову ж таки говорю, зараз може бути холостий вистріл, із-за того, що зараз тільки шість часов вечора. Треба це все робити о, трішки пізніше. Так, create. Підтверджуємо і заходимо, дивимося. Так, хтось зайшов, купив п'ять на дванадцять мільйонів, нам треба на двадцять сім мільйонів, щоб о, бот сам закрився. Перевіряємо. Так, на двадцять сім мільйонів. Все, P нажимаю. Все, я закрив. А зараз будемо перевіряти. Цікаво, зараз буде воно працювати чи ні. Ну, має. Я вийшов руками із-за того, що там трошки вроді би не вистачило. Е... Да, двадцять сім мільйонів токенів купили, двадцять сім сто, а треба двадцять сім п'ятсот. Ну, зараз побачимо. І це, що ви розуміли, от, токен до сих пор створюється. Ви не можете подивитися, бот, це все має робити бот, тільки бот. Так, я записую. Бо я такий, що можу і не записати. Чекаємо. От уявіть, як можна з цим працювати без бота. Тільки так. Це той випадок, коли немає органіки на ринку із-за того, що ну, не зовсім приємна обстановка зараз, скажімо так. Я дивився там на сайті Лама, оборот торговий около десяти мільйонів в сутки. Це мало. Це дуже мало, тому що Формема доволі серйозна монетка. Так, зараз він щось дуже довго грузить.
О! Так, заробило. Трошки глюк був. Created токени, які ми створили. Так, дивимося. Знову ж таки, якась тут херня. Що ми тут бачимо? Що ми заробили? Ну, дивіться, зайшло. Оце ми. Тобто я як самий перший, той, хто створив. двісті сорок чотири долари, потім зайшли на двадцять чотири долари, тринадцять, сімнадцять, тринадцять, вісімдесят шість. А, і одразу вони почали виходити. Е, ці типи, другі боти. А я вийшов руками із-за того, що бот не спрацював і за пару ля... них не вистачило, не вистачило зовсім трошки. І потім виходжу я на двісті п'ятдесят чотири долара. Давайте ми, щоб все чесно було, зараз глянемо через G N G M, це сайт для моніторингу, і я його в основному використовую для того, щоб подивитися, для того, щоб подивитися прибуток чи мій убиток з даного проекту. Так, трек, Import Wallet, Confirm. Так, бачите, от з'явився новий кошельок. Наш, який ми запускали вісім недавно. От. Бачите, це наш токен GenBot on B N B. Профіт чотири долара. Ну, скажу так, в будь-якому випадку це нормально. чотири долари за те, що тут посиділи. Ну, що погано, що піти шаурму взяти умовно. Ну, хоча <laughs> шаурму зараз не візьмете навіть. Але обично, якщо це плюс, то прибуток там від двох доларів до, що в мене було максимум, це вісімдесят шість доларів. Тобто за один запуск. А і таких запусків можна багато зробити, є тільки нюанси з стратегією створення бота а, і створення токенів. Тому що, ну, ви розумієте, що у кожного бота якісь є свої критерії для входу. Одному там треба свап, щоб був між Solana і B N B, в когось треба, щоб свап був через біржу, яку іменно. Тобто ви це все теж аналізуєте і дивитесь, чи працює воно чи ні. І другий варіант. Другий варіант, він простіший, для цього не треба ніякий, ніякий бот, але мінус через те, що зараз крипта присіла і, звісно, із-за цього теж все падає. А, вот. Давайте пробувати. Так, перше, що ми робимо, все так само. Створюємо ім'я. Давайте, яке я візьму, я думаю, я візьму Дієго, знову ж таки, як з першого відео, тільки там буде трошки відрізнятися. Я вам, той, хто дивився перше відео, він зрозуміє, чим вони будуть відрізнятися. Тікер такий самий, write short. Тут уже потрібно щось написати. Дієго, Щось там хороший е, сайт або токен для того, щоб якось розвивати свою екосистему і так далі. На цьому я зараз зациклюватись не буду, бо тут я навіть нічого запускати не буду. Заходимо в готові сайти. От є в мене Diego вебсайт, я вам його покажу зараз. Він такий самий, як попередній, то що я вам кидав, тільки той був синій на Solana, а цей на B N B-шках буде. А, ну, знову ж таки, це не зовсім правильно, із-за того, що на Pump точка fun потрібно запускати на Cardano. А, тому що в них все там на Cardano, а на ForMemo, тобто на першому сайті, потрібно робити це все через B N B. Ось. Тому це просто буде якийсь примір. І все. Вот, отак берете і запускаєте монетку і дивитеся, чи є органіка, чи немає, люди заходять, чи ні, і виходите руками. Там не потрібен ніякий бот, там нічого не потрібно. Просто робите хороший проект і забираєте з цього прибуток. Перше, знову ж таки, мене цікавлять люди, які розбираються в програмуванні, тому що мій бот буває не заходить, не може побачити навіть цих ботів, снайперів, за те, що вони заходять в ті самі блоки блокчейна, коли створюється токен. Це доволі таки важко, те, що для, для того, щоб програміст зробив такий бот. Далі, потрібні люди, які можуть знаходити якісь закономірності, які через що боти входять. Це важко, але це можливо. Для цього потрібно там B S C чейни використовувати, B S C скан і шукати якісь там закономірності. Що від мене? Від мене в будь-якому випадку ми будемо якось... Так, світло виключили. Від мене підтримка, опит, з вас інфа якась. Тому я залишаю ссылку в коментарях і в описанні під відео. Чекаю вас там, я думаю, щось ми разом можемо придумати. Але ті, ті люди, які дійсно цікаві. І не тупі, пацани. Тут треба думати буває.